Мешканці приватного сектору по вулиці Вербовій довго згадуватимуть ніч з п'ятниці на суботу, адже вона перетворилася для них на справжнє жахіття.
Почався дощ, буквально за хвилин п'ятнадцять різко все хлинуло. Вся вода, яка була у нас, піднімалася з вулиці, вся пішла сюди до будинку. Піднімалася, спочатку стояла машина там, її потім відкинуло сюди до дерева, відкинуло до будинку. Хлинула вода навіть не поступово, а моментально її підняло сюди до будинку. Двері відкрити не було неможливо. До вікон підбиралася вода, з дитиною вибиралася через вікна. Спасали все, що могли.
За декілька хвилин після початку дощу їхні будинки стали схожими на гігантські акваріуми, щоправда, в ролі рибок – живі люди. Анжела розповідає, поки побутова техніка тонула, найбільше боялася за свого півторарічного сина, якого увесь час тримала на руках. Тим часом у подвір'ї будинку сила води підняла їхній легковий автомобіль та понесла прямісінько у будинок. Як результат – несправна автівка та слід на фасаді. Жінці, що мешкає по сусідству, теж добряче дісталося тієї ночі.
Вода е, з вулиці е, цієї Вербової, з однієї сторони і з другої сторони, тут перегін, вся пішла в двір. Стояла ось до такого рівня вода.
Обоє жінок вважають, що виною усьому не злива, а бездіяльність комунальників, які не прочищали каналізацію тут вже декілька років.
Якби прочистили, вода хоча б, як на мене, вона б хоча б не попала би в будинки, не спричинила би таких дійсно пошкоджень.
Одна з жінок запевняє, що просити відремонтувати каналізацію почала ще у дві тисячі дев'ятому році, проте крім обіцянок до цього часу нічого не отримала.
В десятому зверталася і в, і в моєму одинадцятому зверталася. Тобто кожен раз підтоплені, кожен раз ми масово з людьми звертаємося.
Коли вам пообіцяли, що щось зроблять?
Е, Кожен раз обіцяють, але бачите, які відповіді. То ну, неправду говорять. Тобто відписку вище стоячим органам дають одну, а насправді нічого не роблять. Єдине, що зробили, це підняли бордюри. Бордюр тако до півбудинка.
Внаслідок стихії у двох будинках доведеться робити капітальний ремонт. Начальник сектору інформації Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Рівненській області Микола Прокопчук каже, та ніч принесла чимало лиха рівнянам, працювали по всьому місту, а ситуація тут виявилася однією з найважчих.
Підтопленими виявилися присадибні ділянки, господарчі будівлі і окремі підвали декількох будинків по цій вулиці. Значить, на відкачку води працівники Де Ес Ен Ес оперативно задіяли пожежні автоцистерні, автоцистерни, мотопомпи. Загалом з наслідками негоди В той період боролися близько двадцяти наших рятувальників. Протягом двох годин напруженої роботи територія приватних житлових будинків була повністю звільнена від дощової води.
І хоча з водою впоралися ще тієї ночі, наслідки зливи ліквідовують і досі мешканці затоплених будинків. Люди запевняють, якщо місцева влада ігноруватиме постраждалих, правду шукатимуть у судах. Оскільки теплові лічильники, лічильники холодної і гарячої води є приладами обліку, вони потребують періодичної повірки. У лабораторії служби засобів вимірювальної техніки ТОВ «Рівнетеплоенерго» проводять підготовку до повірки та забезпечують державну метрологічну повірку теплових лічильників, лічильників холодної та гарячої води.
У нас є служба, яка приймає замовлення від наших споживачів. Є бригада, яка виїжджає, демонтує ці прилади. Ми їх повіряємо безкоштовно і так само монтуємо, ставимо лічильники в квартирах знову.
Залежно від типу лічильника, міжповірочний інтервал може складати від двох до чотирьох років. Про необхідність повірки «Рівнетеплоенерго» завчасно попереджає рівнян у рахунках за послуги теплопостачання. Повірка лічильників гарячої води споживачів ТОВ «Рівнетеплоенерго» проводиться безкоштовно за рахунок надавача послуг.
У нас є телефон, працює постійно, сорок три дев'яносто п'ять нуль один. Ви можете за ним телефонувати, повідомити оператора, що вам необхідно зробити повірку приладу, вас запишуть, ваші контактні дані і таким чином спланують час.
Отож, для запису на повірку свого лічильника зателефонуйте за номерами, вказаними на екрані, або ж звертайтеся у лабораторію служби засобів вимірювальної техніки, що знаходиться у місті Рівному за адресою вулиця Мірющенка, сорок один Б. Заміну контейнерів на території, де надає послуги підприємство «Санком», розпочали у Рівному. Наразі нові сміттєві баки вже встановлені на вулиці Грушевського, сорок чотири та між будинками, що на вулиці Грушевського, сімдесят п'ять і Білякова, десять. А до кінця тижня у місті планується розмістити ще сто нових контейнерів. Така практика буде продовжуватися і надалі.
Будуть встановлені контейнери, контейнерні площадки повністю укомплектовані, тобто різних контейнерів не буде, буде тільки одного зразка. Контейнери ці зручні тим, що загрузка відбувається легко, контейнери не течуть, не смердять, з них не, ну, якби вітер не розвівається сміття, тобто можна прибирати їх спокійно і стабільно. Зазвичай контейнери ми такі будемо розставляти на видних територіях, тобто де люди зможуть легко і доступно викидати сміття. Де забір буде складний, ми не можемо ставити такі контейнери, тобто в місцях щільної забудови. Контейнери будуть розставлятися до кінця цього тижня. Я думаю, що до Майбут, ну, думаю, до понеділка будуть розставлені близько ста контейнерів.
Окрім того, нині у місті встановлено двісті вісімдесят контейнерів для роздільного збору відходів, адже сортування сміття дозволяє дещо розвантажити міське сміттєзвалище та обмежити потрапляння небезпечних відходів на нього. Як повідомляють на підприємстві, нині Санком Рівне обслуговує двісті десять тисяч клієнтів і зараз підприємство налагодило роботу цілодобового вивезення відходів у Рівному. А його працівники намагаються робити усе для того, щоб місто прибиралося вчасно та якісно. Також рівняни можуть спостерігати в режимі реального часу, коли вивозиться сміття біля їх будинків. Для цього потрібно зайти на сайт Санком Рівне і на карті можна побачити, де знаходяться автомобілі, що вони роблять і яка бригада обслуговує той чи інший район. Тим часом керівництво Санком звертається до рівнян з проханням оперативно повідомляти про проблеми, які виникають із вивезенням сміття біля їх будинків. Зробити це можна, зателефонувавши за номерами, вказаними на екрані, або написавши повідомлення у Фейсбук, або ж за допомогою зворотнього зв'язку на сайті компанії. Адже такі повідомлення допоможуть краще налагодити роботу підприємства та забезпечити чистоту в місті. У компанії кажуть, що надіються на розуміння та допомогу рівнян.
Розробки фірми «Саан» високо оцінили нідерландські фахівці, які відвідували науково-технічне об'єднання в рамках програми ПУМ. Географія будівництва очисних споруд широка: країни С Н Д Європейського Союзу, Словаччина і Чехія, а також Росія, Білорусь, Алжир та С Ш А. Провідний спеціаліст з сорокарічним досвідом інженера на нідерландських підприємствах з водоочистки, який прискіпливо вивчав роботу фірми «Саан», переконаний, рівненське наукове підприємство може впевнено освоїти європейський ринок.
Well, we assessed uh, in brief the uh, market, the projects carried out by SAAN.
З решти подібних, саме це підприємство цікаве високою технологічною експертизою, міцною науковою базою, хорошими партнерськими стосунками.
And I also assessed in detail the company SAAN in order to make matches with companies in the Netherlands.
Та найголовніше для нас те, що технологія компанії «Саан» наближена до технології європейських компаній і відповідає європейським стандартам.
And I also assessed in detail company SAAN in order to make matches with companies in the Netherlands.
За час перебування я дослідив ринок та проекти компанії «Саан», і я бачу великі перспективи виходу фірми на європейський ринок.
За кордоном розробки фірми «Саан» мають неабияку цінність, адже підприємство володіє широким спектром наукових технологій, застосовувати які можна на виробництвах різного типу. Водночас усі розробки фірми «Саан» спрямовані на екологічну промисловість. А питання екології стоїть на першому місці у Європі. Відтак підприємство активно впроваджує свої технології за кордоном.
До нас звертаються навпаки звідти підприємства для того, щоб ми оновили нову техніку, яка там у них є, або розробили нові технології. Ось як дуже такий яскравий останній приклад, це авіаційний ремонтний завод Білорусі, місто Барановичі, де ми проводимо повну реконструкцію очисних споруд. І вони не знайшли ніде такої фірми. Широко були впроваджені наші розробки, це на підприємствах Словаччини та Чехії.
І причому це не тільки словацькі, чеські підприємства, ще підприємства Італії, Сполучених Штатів, Франції та інших країн, які мають там свої філіали.
Підприємство одночасно із впровадженням власних розробок активно застосовує і європейський досвід. А разом з тим фірма «Саан» може дати фору закордонним розробникам за рахунок новітніх технологій і, що не менш важливо, конкурентноздатною ціною обладнання.
Ми же часто приміняємо фізико-хімічні процеси, технології їх використовуємо, тому наше обладнання набагато дешевше, на порядок дешевше, от, чим зарубіжне, але досягає того ж самого результату.
Фірма «Саан» забезпечує сервісне та гарантійне обслуговування, займається також розробкою методик з лабораторного контролю екологічних показників води. Окрім того, ділиться власним досвідом. Так, до прикладу, у дві тисячі одинадцятому році в рамках міжнародної програми «Сабіт» та за підтримки уряду США керівництво фірми «Саан» відвідало США з метою налагодження продуктивної співпраці та розвитку новітніх технологій. Адже високий рівень науково-технічних розробок доводить, що фірма «Саан» гідна працювати не тільки на українському, а й європейському ринку, конкуруючи із західними екотехнологіями.
Якщо ж ви хочете повідомити цікаву тему для програми, надсилайте її на електронну адресу, яку бачите на екрані, або телефонуйте за номером сорок нуль вісім нуль дев'ять.